Ну, ось я відкрив вулик. Чому я його відкриваю? Я думаю, що ви зараз зрозумієте. Бачите, який тут здоровенний льоток. Ну, він там, не знаю, чи буде видно. Видно, певно. Так. Він запрополісований, лише третина вільна. І спочатку я тут нюхаю, дивлюся, як бджоли, чи немає часом мишей. І ось так сидить клуб у корпусному вулику під стельовою. Ось вони, красуні. Шість вуличок. Класно сидять, швиденько зараз закриваю їх, тому що вони зараз почнуть вилітати. Все гарно. Ну і ще дивіться, ось так ставлю. Тобто плотно не прижимаю тут. І тут є можливість вологому воздуху вийти з вулика.